Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Донецький Шахтар у себе номінально вдома на Фельтінс Арені у Німеччині. Команда Маріно Пушича приймала французький Брест. 2-0! Друзі, 2-0! Шахтар перемагає. І сьогодні я хочу про цей матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все розпочнемо обговорювати по порядку. І давайте розпочнемо зі стартових складів. Маріно Пушич, головний тренер донецького Шахтаря, 4-1-4-1 стартова розстановка в української команди. Дмитро Різник у воротах, Микола Матвієнко, Валерій Бондар, пара центральних захисників, Азаров, Віні Тобіас по флангах, Діма Криськів, центральний опорний півзахисник, Жора Судаков, Марлон Гомес, центральні атакувальні півзахисники, Педріньо, Кевін по флангах та Егіналдо у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. А головний тренер французького Бреста, 4-2-3-1 стартова розстановка у гостей, Бізот у воротах, Шардонне, Ндіає пара центральних захисників, Перейра, Лаге, Лала по флангах, Фернандеш, Манеті центральні опорні півзахисники, Камара центральний атакувальний півзахисник, Бальде, Думбія по флангах та Ажорк у нападі. Це стартова розстановка французького Бреста. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, Шахтар Донецьк з перших же хвилин українська команда заволоділа ініціативою. Шахтар більше команда і м'ячем володіла. В принципі, Шахтар контролював матч. Справді, більше команда Маріна Пушича атакувала, більше володіла м'ячем, і хороший шанс вже був на перших хвилинах матчу, коли дуже здорово і справді пройшла атака по правому флангу. Якщо не помиляюся, Вінісіус Тобіас робить хорошу подачу, Марлон Гомеш пробиває та не забиває. Марлон Гомеш замикав бразилець простріл свого співвітчизника, але не вдалося йому переправити м'яч у ворота. Перші хвилин 15 донецький Шахтар дуже активно на половину поля суперника був, там взагалі 82 на 18 володіння м'ячем було у перші хвилини. У перші хвилин десь 15. Потім Брест, також французи стали підбиратися до воротам Шахтаря. І ось вони, 18-та хвилина матчу. Шахтар Донецьк був під пресингом. Марлон Гомеш дуже здорово по правому флангу, дуже здорово, і справді, на правому фланзі. Марлон Гомеш продемонстрував якусь неймовірну бразильську техніку, зберіг м'яч і просто його вибив туди в боротьбу у центрі поля. Намагається захисник Бреста зачепити за м'яч, але Кевін його обікрав! Вихід 1 на 1! Кевін пробиває гол! Кевін! Кевін! Забиває гол на 18-й хвилині матчу, 1-0! Шахтар виходить уперед. І Кевін то забиває. І молодчинка, так Кевін прочитав момент, та Кевін випередив захисника, обікрав його, вийшов 1 на 1 та забиває гол! Кевін! 1-0! Шахтар Донецьк відкриває рахунок у матчі. І після забитого м'яча, в принципі, Шахтар продовжував володіти м'ячем, Шахтар набагато більше контролював м'яч.
Шахтар був ближче до другого забитого м'яча. Пригадується момент Егіналду, коли Егіналду вивели, ну і справді вивели та Егіналду 1 на 1. Ну, Егіналду сам в цей момент собі створив, там пішла діагональ від Миколи Матвієнка, якщо не помиляюся. Егіналду дуже здорово зачепився за м'яч, дуже технічно його прийняв, вийшов 1 на 1, Егіналду б'є, та не забиває бразилець. Хоча і справді було дуже-дуже близько. Кевін показував просто якийсь неймовірний футбол. Просто якийсь неймовірний футбол, і справді показував бразилець. Відповідно, Шахтар дуже справді здорово. Бреста ось був там непоганий момент ще при рахунку 0-0, коли, знаєте, коли Микола Матвієнко помилився, вдалося там м'яч перехопити, але в принципі, вдалося Валерій Бондар підстрахувати. Моментів у Бреста не було. Шахтар дуже здорово, компактно все перекривав. Ну і Шахтар, в принципі, не давав навіть м'яча Бреста, там взагалі володіння м'ячем за перші півгодини взагалі було за 70% у Шахтаря. Тобто, справді, Шахтар повністю контролював гру. Хороші були моменти для другого забитого м'яча. І ось вона, 37-ма хвилина матчу. Шахтар атакує. Ну, не 37-ма, а 35-та хвилина матчу. Георгій Судаков дуже хорошу передачу зробив на Азарова. Азаров вривається, прокидає свій м'яч. Воротар порушує право, пенальті! Пенальті! Призначає суддя. Порушує правила воротар, порушує він правила проти Азарова. Бізот правило порушує, і суддя призначає пенальті. До 11-метрової позначки підходить Георгій Судаков. Жора розбігається, б'є по воротах, гол! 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 2-0! Георгій Судаков забиває гол та робить рахунок у матчі 2-0 на користь української команди. Пробиває Паненкою Жора Судаков. Воротар дотягується в останню мить, але м'яч у сітці, м'яч у сітці! 2-0! Шахтар забиває гол на 37-й хвилині матчу. І моменти були, що під третій м'яч, в принципі, забивати. Там були хороші контратаки. Пригадується момент, коли там Кевін взагалі так дуже здорово обійшов захисника, прокинув м'яч дуже здорово поміж футболіста Бреста, увійшов на дану позицію, пробив, але прям в руки. Прям в руки, хоча, в принципі, там були перспективне забігання, але Кевін вирішив сам пробивати. Ну, де, в принципі, пробив непогано, справді. Але воротар зафіксував м'яч, відповідно, у своїх рук. Ну і, відповідно, перший тайм завершується. Донецький Шахтар, ну, абсолютно по ділу вже переміг. В першому таймі, другий тайм, в принципі, також Шахтар дуже здорово виглядав. Непоганий шанс був там і у Жори Судакова. Коли дуже здорово там Віні Тобіас, до речі, мені подобався, і справді дуже здорово бразилець підключався до цих атак. Був момент, коли Віні прострілив, Судаков пробиває, але в ближній кут контролює Бізот та переводить м'яч на кутовий.
Десь так з хвилиною 65-ї Шахтар вже став більше грати по рахунку, віддав м'яч донецький клуб Бресту. Брест більше на м'ячі. Команда французька діла Сігіналду, друзі, на превеликий жаль, щось там травму отримав, була вимушена заміна, Ласіна Траоре вийшов. Також Шахтаря ще вийде Тарас Степаненко, Артем Бондаренко, Йохім Конопля та Саша Зубков. У Бреста вийде Дель Кастільо, Сіма, Февр, Салах та Кулібалі. Брест більше володів м'ячем, але в принципі Шахтар Донецьк дуже все здорово. Знаєте, дуже чітко і справді Шахтар діяв по Бресту. Всі зони команда Маріна Пушича перекривала. Просто ідеально, чесне слово, ідеально просто гра в захисті. Намагалися вибігати в контратаки, але в принципі більше без м'яча вже Шахтар в другому таймі віддав м'яч. Ось, Шахтаря був момент, що під там третій м'яч забити, коли Кевін з зовнішньої сторони стопи виводить Ласіну Траоре на ударну позицію. Воротар Бізот встигає випередити Ласіна Траоре, але потім там були ще порожні ворота, Педріньо не став пробивати, став прибирати захисника, але в кінці кінців штрафний він там зробив у тій ситуації. Ось, тому якось так. У Бреста був, напевно, найкращий шанс на 78-й хвилині, коли був штрафний з метрів 24, справді. І там був хороший, такий, знаєте, такий плотний дальній удар. Чесне слово, не пам'ятаю, хто саме пробивав. Чесне слово, не пам'ятаю, хто саме пробивав. Чесно, не пам'ятаю. Друзі, скоріше за все, був Дель Кастільо. Може, друзі, помилятися. Був штрафний. 24-25. Ну там такий, знаєте, штрафний з позиції та дальньої. Так підходить футболіст Бреста, наносить удар. Різник! Різник! Витягує удар! Удар від французького футболіста. Ну і справді там такий, знаєте, такий плотний був удар, але виручає Різник. Дуже красивий сейв від української справді вратаря. Витяг такий гарматний постріл від футболіста французької команди. Ну і в кінці кінців Шахтар дотримався цю перевагу. Вдалося ще контратаку провести на останніх хвилинах, коли Саша Зубков віддав передачу на Ласіна Траоре. Ласіна Траоре виходить 1 на 1, пробиває, Бізот рятує свою команду, Саша Зубков добиває м'яч в сітку воріт, гол! Але ще, правда, цей гол не зарахується. Справедливості раді, цей м'яч не зарахується, рахунок все-таки 3-0. Ніби так вже став, але потім суддя подивився систему відеоповтора, та гол не зарахували. Але в будь-якому випадку Шахтар дотримав цю перевагу. Дотримала українська команда цю перевагу. І Шахтар в кінці кінців перемагає 2-0. Ось, до речі, друзі, статистика. Ну, дивіться самі, да? 9-10 ударів, 5-4 удари в площину, 46-54% контролю м'яча.
Ну і відповідно, 4-3 за кутовими. Перевага Бреста. Нібито, друзі, статистика та рівна, да? Нібито, здається, ось так по статистиці, нібито нічия, да? Нібито більш таки рахунок був би справедливішим, да? Друзі, подивіться ось на цю статистику гольові нагоди. Друзі, 4-0 перевагу Шахтаря. Дві гольові нагоди команда Маріна Пушича упустила. 4 гольові нагоди, дві гольові нагоди опущено. 447 передач Шахтаря, 379 пасів були точними, ну і 84% точність передач у донецької команди, 497 передач у Бреста, 408 передач були точними, ну і 82% точність передач, 2-0 по офсайдах, з 9 ударів Шахтаря 5 ударів в площину воріт, 3 удари повз ворота, 1 удар був заблокований. У Бреста 10 ударів по воротах, 4 удари в площину, 5 ударів повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах трішки краще був Брест, 11 успішних відборів у французької команди, 61% успішності, 9 успішних відборів у Шахтаря. 60% успішності, 4-3 по сейвам, 39-15 по винісі м'яча, 8-4 за перехопленнями, ну і 17 порушень правил у Шахтаря, одна жовта картка, 11 порушень правил у Бреста. Ну і відповідно також одна жовта картка. Ну, найкращого футболіста матчу я, друзі, оберу Кевіна. Друзі, я оберу Кевіна. Мені Кевін неймовірно сподобався, забив ось цей гол на 18-й хвилині. Піймав суперника на цій помилці Кевін. Піймав, пішов до кінця, бразилець і забив гол. Жороса до кого би виділив би. Але Кевін просто неймовірний матч провів. Неймовірний матч від Кевіна. Таке пішло в мене відчуття, що Кевін просто піймав кураж. І справді і обіграв там Кевін, ну просто неймовірний матч від молодого бразильця. Ну що ж, друзі, давайте підводити підсумок цього матча. Я вважаю, що Шахтар Донецьк абсолютно по ділу перемагає. Я вважаю, що Шахтар Донецьк абсолютно по ділу перемагає. Українська команда дуже здорово відіграла і моменти свої створювала. Ось, а в захисті абсолютно нічого не дали зробити французькій команді, перекрили усі найсильніші якості Бреста. Людовік Ажор, один із лідерів команди, майже моментів не мав і справді. Ось, тому Шахтар Донецьк перемагає абсолютно по ділу. Ну і давайте, друзі, та дивитись на турнірну та ситуацію, да, чи є взагалі шанси у донецької команди. Ну, до речі, Брест залишається, ні, не залишається, вже на 11 позицію французи опускаються. 13 очок в них у пасиві залишається, другу поразку вони зазнають, Шахтар здобуває свою другу перемогу. Шахтар 27, Шахтаря 7 очок, і шанси є у Шахтаря. Шанси, звичайно, що в української команди є. Шанси є, надія, звичайно, що останньої, як говориться, помирає, да? Шанси в української команди є, але потрібно буде обігрувати Борусію Дортмунд на Дзігналь Едуно Парк. Потрібно буде обігрувати Дортмундську Борусію на Дзігналь Едуно Парк. І, в принципі, тоді, в принципі, Шахтар матиме шанс для того, щоб, відповідно, залишитись, відповідно, в Лізі Чемпіонів і потрапити ось цю довгоочікувану, да, в 24-ку. Подивимось, як там воно, друзі, все там буде. Ось, подивимося, обов'язково подивимося. Але в будь-якому випадку якось так, друзі. Ну що, Шахтар Донецьк, в будь-якому випадку, Шахтар Донецьк 2, Брест 0. Українська команда обігрує неймовірно сильну французьку команду. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!